Всім привіт! У цьому відео стало відомо, ким хоче стати дочка Володимира Зеленського Олександра та про хлопця, з яким вона зустрічається. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олександра – перша дитина Зеленського та його дружини. Вона народилася 15 липня 2004 року в Києві. Дівчинка навчалася у Новопечерській школі в Печерському районі столиці. На той момент вартість навчання у престижному закладі коливається від 10 до 12 тисяч доларів на рік. За ці гроші учні отримували не тільки підручники та планшет, а ще й форму від дизайнерки Лілії Пустовіт, можливість відвідувати гуртки. Також у вартість входили щорічний медичний огляд, дворазове харчування та інші. Раніше Зеленські часто публікували фото з дитиною, тому знайти світлини, на яких можна побачити, як виглядала донька президента у дитинстві, неважко. Українцям Олександра Зеленська запам'яталась, коли вона з'явилась в шоу «Розсміши коміка. Діти» на каналі 1+1 в квітні 2016 року. Їй тоді було 11 років. Своєю появою на проєкті «Розсміши коміка. Діти» дівчинка шокувала тата, який разом із Євгеном Кошовим є членом журі шоу. Жарти Саша писала разом із мамою, яка й допомагала доньці потайки потрапити на знімальний майданчик. Під час самого виступу Олена Зеленська підтримувала доньку із глядацької зали. «Я прийшла розсмішити тата», – зізналася Саша Зеленська. На запитання про те, чи розраховує вона на виграш і про що буде жартувати, дівчинка відверто відповіла: «Мабуть, 20 тисяч, якщо жартів вистачить». Для доньки Володимира Зеленського це не перший виступ на сцені. Дівчинка давно захоплювалася танцями і вокалом і раніше за своїми номерами виступала у школі перед однокласниками. Нагадаємо, що за правилами шоу «Розсміши коміка діти» беруть участь талановиті артистичні діти у віці від 5 до 13 років. Їхнє основне завдання протягом лімітованого часу – одна хвилина – виступити з будь-яким номером оригінального жанру, скетчем, акторською мініатюрою, монологом, пантомімою, смішними віршами, піснями, іншими номерами і розсмішити одного з членів журі. Олександра Зеленська несподівано для батька з'явилась в студію шоу «Розсміши коміка», чим дуже його здивувала. «Тебе змусила мама, скажи мені», – пожартував Володимир Зеленський. Далі крихітка перейшла до жартів, в яких в основному хотіла розкрити очі публіки на свого тата, такого, як вона його бачить, не тільки веселим, але й серйозним, а іноді й строгим. Звичайно ж, образ зображеної доньки, як це описав сам Володимир Зеленський, підкорив зал і самих коміків, і дівчинка методично дійшла до головного призу – 50 тисяч гривень і перемогла.
У коментарях під відповідним відео в Ютубі користувачі пораділи за дівчинку і сім'ю Зеленських в цілому. Така славна дівулечка, копія тата. Всього найкращого сім'ї Зеленського. І дочка, і дружина просто супер, молодці. Зворушлива дівчинка, удачі на виборах. Відзначимо, що мало хто знає, як Саша витратила виграні гроші. Секрет розкрив Володимир Зеленський. За його словами, щедра дівчинка віддала ці кошти дитячому будинку. Вона не могла взяти ці гроші, це було б некоректно, зазначив Володимир Зеленський. На день народження Олександри Зеленської донька Олени Кравець поділилася теплими спогадами про дружбу з дочкою президентської пари та розповіла, чи спілкується з дівчинкою під час війни. В ефірі «Сніданку з 1+1» Марія Кравець зізналася, що у шкільні роки вони з Сашею Зеленською були близькими подругами. Дівчатка часто перетиналися на знімальному майданчику, навчалися в одній школі та тісно дружили з сім'ями. У нас була така компанія дітей кварталу, і ми усі були законекточені одне з одним. Наші батьки були завжди разом, і ми були завжди разом. Я згадую це як час легкості, безтурботності. А все це з теплом згадую. Усі хотіли з нею грати та дружити, і це якось відчувалося. У її сторону завжди перевага, у гарному сенсі, з нею завжди було цікаво, розповіла вона про дочку Зеленських. За словами Марії, Олександра завжди була татова донечка, і їй важко уявити, як нелегко зараз дівчині переживати розлуку з батьком. Відомо, що донька Володимира Зеленського під час війни знаходиться в Україні і живе з мамою і братом в безпечному місці. Знаючи їхню сім'ю, якось мені складно уявити, як у них все змінилося всередині сім'ї. Вона була більш татова донечка. Вона дуже сильно любить своїх батьків. Але між Володимиром і нею був дуже тісний зв'язок. Те, що зараз відбувається для неї, як і для всіх нас, дуже складно. Він же так і її батько, казала дочка Олені Кравець. До повномасштабної війни Олександра Зеленська вела сторінки у соціальних мережах, але зараз дівчинка припинила публічне життя та обмежила коло контактів. Не підтримує Саша зв'язок із подругою дитинства Марією. Я зараз взагалі не знаю її жодної сторінки в соцмережах, але було б цікаво, як складається її життя. Вона дуже добра дівчина, дуже світла, зазначила Кравець. Нині Олександра веде закрите і зовсім не публічне життя, подробиць якого не знають навіть друзі. Але стало відомо, де і на кого вона навчається. Дівчина відмовилася вступати до іноземного вишу і нині навчається в одному з столичних закладів вищої освіти.
В інтерв'ю дружина президента розповіла, на кого навчається їхня донька. Вона обрала юридичну спеціальність. Скажу чесно, ми проводили розмови про вибір майбутньої спеціальності вже, можливо, протягом 5 років. Були різні варіанти, від неї якихось пропозицій від нас, ми все це обговорювали, такі довгі у нас були дискусії, розповіла Олена Зеленська в інтерв'ю до РБК «Україна». Перша леді не приховує, що їй подобається рішення доньки. На її думку, дівчині вдалося зробити вдалий вибір. Зеленська зазначила, що у неї було мало можливостей самостійно вирішувати своє майбутнє під час вступу, тому вона вирішила натиснути на доньку. Це був один з наших варіантів, які ми пропонували. Але вона подавала документи на декілька спеціальностей, мала потім обрати одну з них і обрала юридичний факультет. Мені здається, що обрала вдало, тому що я дивлюся на неї, і їй подобається цей заходить. Сподіваюся, що вона продовжить цей свій шлях. Але ми не тиснули, тому що я пам'ятаю, як у мене в принципі не було майже вибіру під час вступу. І нам хотілося, щоб вона мала можливість розправити крила і обрати самостійно, додала Зеленська. Не так давно Олександра Зеленська просто шокувала своїх батьків, повідомивши їм, що у неї з'явився хлопець. Перша леді про це розповіла під час інтерв'ю виданню The Economist. Вона зустріла свого хлопця, перше кохання. А тепер ми з її батьком шоковані тим, що робити з розумінням того, що твоя маленька дівчинка вже не маленька дівчинка. Так що життя триває, розповіла перша леді. При цьому, коли у першої леді України запитали, чи приємно спостерігати за щасливою дочкою, вона з посмішкою відповідала: але стресово. В іншому інтерв'ю дружина президента України розповіла нові подробиці про бойфренда своєї доньки. Про хлопця Олександри Зеленської перша леді заговорила після перегляду стрічки, яка складається з відео цивільних українців, знятих під час війни. Перша леді України Олена Зеленська поділилася своєю реакцією на фільм Алана Бадоєва «Довга доба», який складається з відео цивільних українців, знятих під час повномасштабної війни. В інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану вона сказала, що не могла додивитися цей фільм до кінця. Не витримала і плакала. Пережила великий спектр емоцій. Я обов'язково додивлюсь цей фільм до кінця, але треба мати запас емоційних сил, щоб це зробити, цитує першу леді УНІАН. Донька Зеленської також не могла стримати емоції під час перегляду фільму. Олександра ходила в кіно разом зі своїм хлопцем, який народився в Маріуполі і на власні очі бачив ті жахи, які відбувалися у місті з 24 лютого 2022 року.
Він і його батьки ховалися в підвалі одного з будинків кілька тижнів перед тим, як їм вдалося виїхати. Він бачив на власні очі, як вбивали його сусідів. Я запитала її, як вона витримала це, і вона зізналася, що плакала. Він теж плакав. Інші люди в кінотеатрі плакали, розповіла 46-річна Зеленська. Перша леді додала, що вдячна творцям документальних фільмів, бо це можливість розповісти світу про нас. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу новин про дочку Зеленських? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.